Десерт мар- маршмелоу. Хочу спробувати приготувати. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дякую за підписку, за коментарі. Буду вдячна дуже тим, хто ще не підписаний і завітав на мій канал. Які продукти я приготувала? Ось, замочила пачечку желатину двадцять п'ять грамів у сто мілілітрів води. Склянку цукру, сто мілілітрів соку концентрованого з вишень у власному соці. Ну, це сок такий. Ось. Сік виливаю у каструльку. Висипаю цукор. Ось. І ставлю на вогонь. Його треба проварити, щоб цукор розстав. Сироп закипів. Ось. Тепер вкидаємо набухший желатин і розчиняємо його, щоб желатин розчинився. Ось. Не знаю. Розчинився желатин. І тепер беру міксер і будемо збивати до піни, до густини. І так, збила я в піну нашу, наш десерт. Ось. І так. Тепер я приготувала ємність, вкрила плівкою і чуть-чуть змастила олією. Тепер цю красоту виливаємо сюди. І зверху знову накрити плівкою контакт і в холодильник на три-чотири години. І так, не витерпіла я три-чотири години, виймала з холодильника, вийняла. Ой, раніше розпаковую. Гляньте, відстає від плівки. Добре, боки відстають. І тепер я посипала е, тарілку, змішала суміш ложку столову крохмалю і столову ложку цукрової пудри з гіркою. І посипала у тарілку. Ось. І зараз Викладаємо. О, і все. Тепер треба його порізати. На кубики буду різати. І так, <laughs> наш десерт чи цукерки, не знаю, як правильно назвати, маршмелоу, готовий. Кожен е, кусочок обваляла в суміші крохмалю і цукрової пудри. М, Дуже смачно. <laughs> Для діток готувати і знаєш, з чого приготовано, це <clears throat> дуже гарний варіант. Так що готуйте, смакуйте. М-м. Дуже смачно. Бувайте здорові! До побачення!